Це жах туриста. Пройти десять кілометрів під спекою, щоб не потрапити на такий популярний півострів Светі Стефан.
Сплошное разочарование.
Але саме цей шлях вже другий рік поспіль в топі моїх найкращих тревел вражень. Тож, чому ці десять кілометрів маст ду для кожного, хто шукає вражень? І як цей шлях неочікувано змінює ваше ставлення до деяких речей? А ну, когда нельзя, то так хочеться, да? Ця серія в мене вийшла ніби нагадування всім, хто подивиться, що йти варто, навіть якщо не знаєш напевно, чи будуть відчинені двері в кінці. Але про все по порядку. Всі, просто всі, хто опиняється в Чорногорії, обов'язково прямують сюди. Адже Светі Стефан всім візитівкам візитівка. Не побувати тут, то наче й не відпочивати в Монтенегро. Тож на цей півострів всі пливуть, їдуть та навіть йдуть пішки, долаючи кілометри і кілометри. І це при тому, що побувати всередині дійсно рідкісна вдача. Але хто ми такі, щоб порушувати традиції? Як водиться чемному туристу, спочатку спробували роздивитись острів з човна.
Наш капитан на чиле на расслабоне. Вон он уже виднеется. Чувствую себя как папарацци. Но видно, что он вообще неприступный, да, со всех сторон.
Да я что не пойму прикола.
Где пляжи, да? Леш, тебе понравилось?
Очень.
Но мы не совсем понимаем, чем там можно заниматься на таком маленьком острове. Ни пляжа, ни территории особой там нет, негде разгуляться. Звезды, что вы там делаете?
Ця загадковість ну дуже інтригує, згодні, тож ми вирішили повернутися сюди ще раз, але вже пішки. Просто ми розкатали губу і нам чомусь здалося, наче є варіант потрапити всередину.
І з цим і вирушили наступного ж дня вранці з Будви вздовж узбережжя Адріатичного моря. На вулиці плюс тридцять п'ять, а попереду десять кілометрів. Ось тут ми ще бодрі, саме проходимо повз одного з найдорожчих готелів Будви та на пару хвилин занурюємось у прохолодний тунель. Тож, чому цей Светі Стефан така бажана локація? Бо кажуть, що це місце відпочинку світових зірок, на кшталт Клаудії Шифер чи Сильвестра Сталлоне. Тут для них працюють елітні готелі та вілли закритого типу. За таких умов відвідування острову для звичайного туриста майже неможливе. Але ми все ж мали надію, бо
Всемирный карантин внес свои коррективы. И, как говорят, самые лакшери отели на территории разорились, из-за чего вход теперь бесплатен для всех. Вот интересно проверить теорию, действительно ли туда теперь можно зайти.
Втім, нема потреби тягнути інтригу. І так вже ясно, що півострів виявився зачиненим.
А ну когда нельзя, то так хочется, да?
Сказати, що ми розочарувались, це нічого не сказати. Однак сьогодні моя розповідь зовсім не про Светі Стефан, а про те, як ми йшли на Светі Стефан і чому іноді сам шлях важливіший та цікавіший за кінцевий пункт призначення. Отже, якщо наважитесь повторити, ваш піший маршрут простягатиметься вздовж декількох чорногорських містечок. Особливість місцевості така, що одне місто плавно перетікає в інше, і ви часто навіть не помічаєте, як вийшли з Будви і раптово опинилися в Бечичі.
Три километра, пока не устали.
А й дійсно, від чого тут можна втомитись? Хіба що від неймовірно аквамаринового кольору води. В Бечичі мене здивувало, що тут так порожньо, адже, незважаючи на середину вересня, на вулиці по-справжньому літня спека, а вода супертепла. Тим паче ще й пляжі такі широкі. Втім, на відміну від Будви, пляжний сезон тут вже явно скінчився. Можна було б скупатись, але ми хотіли це зробити в особливому місці. Думали, що це буде пляж біля Светі Стефана, але потім знайшли дещо набагато крутіше. Але цю локацію я розсекречу трохи згодом. Що там гріха таїти? Ще плюс два кілометри під палючим сонцем, і ми таки трохи здулися. Шукаємо ну хоч якусь тінь.
Леша уже слегка подустал, да, Леша?
Але ж не повертатись же ж назад. Вже скоро, як винагороду, отримуємо першу цікавинку на нашому шляху – сині скелі.
Такие синие? Не, не крашеные? Полностью?
Так, це не фарба та не фотошоп, а цілком природній колір. Втім, чому саме ці скелі сині, Google не знає. Тож, якщо знаєте ви, напишіть у коментарях. Далі в дорозі картинка раптово змінюється, і наш шлях проходить вздовж численних кафе.
Так, а это у нас уже поселок Рафаэловичи. Плавно перетек из Бечичи. Идешь и не замечаешь, как оказываешься от одной местности к другой.
Ми з Льошею настільки кавові маньяки, що навіть у спеку шукаємо каву. Як побачили кафешки Рафаеловичі, одразу ж аж очі забігали. Обрали ось цю. Як на нас, серед усіх варіантів тут найбільш атмосферно та затишно.
И взяли кофе, как оказалось, за два евро.
Ну, оно хоть вкусное же.
Бодрящее.
Бодрящее.
Бодрящее, да.
Цена бодрящая.
Зато какой вид.
А сколько обычно стоит среднестатистический кофе?
Евро тридцать за один.
Ну да.
два евро за один.
А вид тут і дійсно казковий. Коли вже трохи стомлений, така знахідка – це справжній оазіс. Напевно, тому ця кавуся залишила особливо приємні спогади. А на десерт – скеля тортик. Дивіться, яка інстаграмна. Звичайно, я тут і фоточку зробила. Вздовж всього узбережжя Чорногорії можна побачити каміння та скелі найрізноманітніших форм та відтінків. І це теж дуже круто урізноманітнює дорогу. Проходимо ще один тунель, і тут перед нами, дивіться, який краєвид! А колір моря – це взагалі щось нереальне.
А нам вон туда.
Втім, не тільки ж найкращими краєвидами милуватись. В якийсь момент дорога йде вгору і веде нас вздовж жвавої траси. А через якийсь час нагородою стає цей неймовірний парк з маєтком вісімнадцятого століття на додачу. Це, до речі, колишня літня резиденція королеви Марії з власною бухтою між тим. Довгий час це місце було закритим, проте декілька років тому всі пляжі в Чорногорії стали загальнодоступними. Це місце нам дуже сподобалось, тому саме тут ми вирішили зробити привал.
Наши пожитки. Купили инжир разных сортов. Стоит три евро за килограмм. Взяли полкилограмма. И купили в магазине в каком-то на два шестьдесят фруктов, воды, зеленый инжир.
Дорога далі – справжній кайф між тіней з кипарисів та з неймовірними оглядовими майданчиками. З одного добре видно, який шлях ми залишили позаду. І от вже на горизонті наша така жадана точка призначення. Тут ми вже буквально в кількох хвилинах від облому.
Та-та-та-та-та-та. Закрыто. Да, никого. Сплошное разочарование, не Свети Стефан.
От така фігня малята. До речі, і пляж тут виявився далеко не вау. Але це все вже не було таким важливим, бо дорогою ми таки знайшли своє особливе місце. І саме зараз туди повертаємось, щоб нарешті, нарешті, нарешті скупатися.
Вода, наверное, самая чистая, которую я видела когда-либо. Видимость стопроцентная. Наше койко-место.
Королівський пляж. Це наш райський куточок. Виявляється, це до нього ми йшли ці десять кілометрів. Хоча навіть якщо б не він, це були найнеймовірніші десять кілометрів. І це переконало мене, що кожна дорога має сенс, навіть якщо пункт призначення не виправдовує очікувань. Головне не стояти як стовп, і десь таки знайдеться те ідеальне місце.